Майнкрафт — одна з найкрутіших ігор у світі. Але давайте будемо чесними, графіка в ній така собі. І тому я вирішив пограти в Майнкрафт, але з найреалістичнішою графікою, яку я знайшов.
А, рятуйте, рятуйте, рятуйте! За мною знов біжить ведмедь! Ой-ой-ой, чого ти знов за мною біжиш? Ні-ні-ні-ні, на, отримуй, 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 тут льод! Я зараз пропалюсь! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, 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 уйди, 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 уйди! Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, дуже мало сердечок, біжим! Ні-ні-ні, уйди, уйди! О, фух, який же він був сильний! Ой-ой-ой, фух, що зі мною? Треба вже, напевно, повертатись додому. Капець, давайте з'їмо трошечки картоплі. А що це там? Що це таке? Давайте туди піднімемося. Але спочатку трохи поїмо і відновимо собі трошки здоров'я, бо отам от щось я побачив, але я навіть не знаю, що це таке. Що це таке? Ого! Почекайте, там я залізо побачив. А ну, я не хочу поки що ламати, але там може якийсь бос бути або данж якийсь. Ой-ой-ой, що це тут таке? Подивіться, це що, гвинтокрил чи що? Це просто капець. А тут якийсь будиночок. О, подивіться, цей літак. Як це я сюди потрапив? Отам от моє селище, я втікав від того ведмедя, десь отут от збирав якусь їжу, хотів зібрати. І подивіться, я тут знайшов дуже неймовірно крутий будинок. І це якийсь тут селянин є. Що ти тут робиш у нас? О, музика. Ой. О, це що, скринька? Почекайте. Ой, літак. Ого. Тут навіть є руль. Ого. Так, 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 стоп. Що це за картопля? Йо, і ще сніг пішов. Давайте заберемо цю картоплю, залізний меч і залізний сет. Просто повністю пішов сніг. Це не дуже добре, мені б десь би знайти ліжко, але, напевно, знаєте що? Я поки що вдягну швиденько цю всю броню. Я думаю, мені потрібно зараз сходити додому, щоб лягти поспати, так що почекайте тут, я думаю, селянин, ти нікуди не уїдеш, не знаю, що це за такий у нас літак, просто крутезний, але я погнав вниз. Ой, ой-ой-ой, тут небезпечно, капець, але ж я в залізному нагруднику і в залізних речах, і мені тупо нічого, ну майже нічого. Три сердечка це теж, ну так. Картопля в мене, я погнав бистренько вниз. Я просто нічого не бачу, ну будь ласка, допоможіть. У мене ще так все червоне, нічого не видно взагалі. Тут вже дощ, а не сніг, а там зима ціла вже, бо сніг на вулиці повипадав і таке, ну. От, давайте тут ляжемо спати, але немає ще ночі, я не можу лягти спати. Ладно, давайте добудемо це все сіно і зробимо собі хліба, щоб було їжі, і потім полетимо на тому літаку щось досліджувати.
Так, погнали, тут вже більше сіна я не можу знайти, тому погнали в наш будиночок. Пам'ятаєте, як я його круто будував тут, що це просто капець. Доброго ранку всім. Так, давайте поїмо наш хлібчик. Подивіться, як же тут все гарно. Погнали до нашого літака чи до гвинтокрила. Поки що не знаю, що я виберу, але я думаю, літак краще вибрати, а гвинтокрил я з собою візьму в карман. Не знаю, як я його вміщу, але це, ну, можливо в Майнкрафті. Селянин, що ти тут робиш? У вас тут є залізко, не знаю. Ні, ну можу добути, звичайно, але воно мені не знадобиться, бо в мене вже є залізна броня. Так, все, тут вже більше нічого немає. Грунт, хай буде шість заліза. Ну, шість заліза на дорогі не валяється, так що... Ой-йо! Селянин, ну от що ти наробив? Весь ліс обвалиться зараз через тебе. Ні, я все піду, все, дякую. Ой, хто це? Хто це? Я щит не скрафтив. А я думаю, для чого я залізо взяв? Чого він так довго б'ється? Ой, думаю, мені буде складно. Капець, у мене в голові зас- тут от стріла, от якщо я подивлюсь на екран, то в мене якась просто попав він мені прям в лице, капець зі своєю стрілою. Скрафтимо собі колоди і скрафтимо собі щит. Я не пам'ятаю, як він крафтиться. Мені треба ж це залізо переплавити. Йо, ну реально, чого я каміння не взяв, я не розумію. Ладно, ну я не сильно хочу тут все розвалювати, але давайте добудемо. Поки я до того літака дойду. Ай-яй-яй, скільки каміння, рятуйте. Що це таке? Туман знову. Ой-ой-ой. Отримуй. На! Подивіться, яка в мене анімація. Бам! Ба! Ой-ой-ой, зараз мені кажеться, він мені винищить повністю. Ой-ой-ой. Та тут іще один! Де вони ці всі? Я боюсь дуже сильно. Де ви ділись, а? Ого, тут селянина будинок? Ой, кріпер, кріпер, ні! Не треба мені тут підривати, у мене тут гарно все дуже було, поки ти не з'явився. Це було неймовірно небезпечно, це просто капець. Так, я тільки що дуже швидко збігав за ліжком. І щоб мені просто, якщо що, десь я міг лягати спать. Ого, тут лід, звісно. Так, погнали вже не вже наверх. Ой, невже. Що ти, селянин, все одно тут стоїш? Скільки тут сніга? Звідки він нападав? Давайте його поприбираємо тут все не лопатою, а ногами. Це найкраще просто. Давайте, ну, спробуємо цей літак спочатку добудемо собі. Я не знаю, а ну-ка зараз давайте перевіримо, чи я полечу. Куди я їду? О, по поїхав! Я поїхав! Чекай. О, я полетів, чи що? Клас. Я розбив літак, він мені не випав, я так зрозумів. І ще для нього потрібно паливо. Коротше, я краще буду використовувати гвинтокрил, ладно. Те мені не треба, просто, ну, я краще буду на гвинтокрилі літати. Може, йому теж треба паливо, я не знаю, ну наче ж ні. Селянин, знаєш що? Прикол. Я випадково, ну, розбив твій літак. Ну, ти не будеш кричати, це ж хоч не твій був, ти просто тут якийсь, не знаю, просто тебе тут Коротше, ладно. Ставимо спочатку, мені треба поспати. Доброго ранку. О, так, тепер беремо наше ліжечко, беремо наш гвинтокрил, перед початком поїмо хліб. Бо я, як пам'ятаю, колись я на ньому літав, дуже давно це було, але там потрібно, щоб їжа була. Тобто я сам бігаю і він летить. От просто. Я, типа, його, мої ноги це як двигун у літака, так що все, погнали. Давайте як можна вище піднімемось. От просто подивіться на цей світ з висоти. Подивіться, я бачу навіть он... От там, от, от я не знаю, що то таке навіть, але я піднявся дуже високо, я можу от сюди навіть покрутитися. Подивіться, там якісь гори, це таке круте просто. Це дуже реалістичний Майнкрафт. От там от, о, а ну-ка, отам от якийсь є данж чи що то, не знаю. Так, давайте от сюди спустимось. Так, що тут у нас може таке цікаве прям буть? Чого я такий голодний? Ой-ой-ой-ой, капець тут сніг, а ну-ка. Ну, ламайся. Ой-ой-ой, тут холодно. Тут дев'яносто чотири градуси. Мінус чи що? Я замерзаю. Ой-йо, що ж мені робить? Ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-о, я навіть... Що робить? Тут холодно, рятуйте. Воду кудись, отут. Так, сідаємо быстро на літак, погнали. Ні, дякую, на цьому острові я жити не хочу. Я замерз, мені треба якусь теплу країну якусь їхати. Ні-ні-ні-ні-ні. Як? Нажимаємо букву R, ставимо смолоскіпи десь біля себе. Ой-ой-ой-ой, ні, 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 що це таке? Ой-ой, я тут поставив spawn point, але я не знаю, що мені робити. Рятуйте, просто де літак. Я не знаю реально, що мені робити, все, це капець. Коротше, мені вдалось ледве врятуватись, он там якийсь такий мороз був, я не знаю, скільки там градусів було, але щось я замерз. І в мене залишився лише залізний меч, і все, і просто я втікаю, я не знаю, треба зараз щось буде робити, бо в мене не кайла, я знайшов селище і все, я тут просто застряг, бо в мене я просто єлі вижив. Не знаю, ліжко десь у них зараз візьму, тут в селищі. Я ж звідти прилетів сюди, поставимо тут spawn point. О, я знаю, як я зараз здобуду собі нормально так залізо. Так, тільки... Ой-ой-ой, здобув я вже залізо. Погнали, погнали, погнали. Готовий? Вибач, звичайно, але мені дуже треба залізо. Ну я по-іншому я не міг. Потрібно мені зараз спочатку зробити побільше палиць, потім ми зробимо, напевно, нам кайло і, ну і все, напевно, я не знаю, меч вже в мене є. Так. Якби мені ще десь залізо знайти, це що, ніч вже починається? Селянин, що ти? Чого ти якийсь обичний, ладно, нічого. О, ух ти йо, оце потужна штука. То літаки чи що? Ні, ні, фу ти, що я кажу, які літаки? То кораблі. Я хочу отам от подивитися, що там. Якісь, головне, щоб на мене гармати не летіли ці всі. Так, погнали, погнали. А що то таке? Звідси я не можу сильно побачити, але скільки тут кораблів? Якщо нікого немає, то це класно. Ні, там є хтось, я, я чую.
Діаманти! Ух ти йо! Тепер я точно можу зараз сокиру собі зробити. Діамантову. Це буде потужно. Блін, куди? Куди? Я не знаю, де вони, вони, напевно, внизу. Погнали бистро. Бочки є тут. О, о, я знаю, для чого це мені дали. Просто супер. Так, далі що тут іще? О, незламність. Для чого я крафтив діамантову сокиру? Це капець, ладно. Ух ти йо! Уйди, а то, то не один тут. Ого, один! Падайте всі, уйдіть від мене. Уйдіть, уйдіть, уйдіть. Отримайте, отримайте від мене просто на горіхи. Ви що тут вирішили? Мені захис... просто захищати свої якісь... Незрозуміло, що це таке? Скільки їх? Так, давайте тут, тут обережно пройдемо. Ай, ні, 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 ні. Будь ласка, будь ласка, ні, ні. Рятуйте, рятуйте, хто може, просто. Тихо, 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 ні. Ні. Ой-ой-ой, хтось там тонеть. Це добре для мене дуже. А хтось до мене йде. Фух. Йо. Скільки вас? Поставимо тут і поставимо тут і втікаємо. Просто втікаємо. Тільки порох і все, і за цього я з ними бився. Так, дивіться, зараз буде неймовірно супер величезний вибух. Ось тут от далі, ось тут от, уйо, зараз як він ви-, вибухне, це просто буде дуже, дуже сильно круто. Якби його зараз підпалить, так все дуже круто. Раз, два, погнали, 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 бистро, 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 бистро. Фух, і бабах, ти шо? Подиви, пів їхнього просто нічого там немає вже. Давайте спочатку на цей корабль, а потім вже туди. Спавнери, от це, це не дуже добре. Спавнери ми одразу ж любимо ламати. В скринях. Ой-ой-ой, що тут за лут просто неймовірно великий. Так, відро, лі-, залізо, бистро погнали, просто, просто забираємо. Я битися ні з ким не хочу. Дякую за те, що хоч вони хоч щось дають мені. Так, тут ще, ще залізо. Я не розумію, це просто неймовірно багато. Так, бистро, забираємо. Оце от вже все, мені капець, мені капець. Там попугаї, класно. Звичайно, попугаї це класно, але краще, коли ще в скриньках стаки куча діамантів. О, діаманти, що це таке? Давай забираємо, бистро, бистро, бистро. Ой-йо, куди ти йдеш, пірат? Уходь. Ой-ой-ой, ого, він наносить. Ой, кого? Фух, просто все забираємо, потім будемо дивитися, що я забрав, що не забрав. Пірат ти, чи ти просто якийсь, на який нічого не вмієш, да? На, отримуй, бам! Ой-ой-ой, ого, це що таке? О, ні, ні тільки не це. О, все, падайте. Падайте, не я, тільки не я. Це просто, ух ти йо. Ні, це просто неймовірно страшно, я не знаю. Чо я сюди поліз так рано? Треба було якусь броню, ну в той данж я точно не піду, от в той чи десь він там. Попугай, це ти. О, це він носить, попугай, ти шо? Так, погнали бистро ламати спавнери. Ой-йо. Фух. Так, невже я проснувся, я тут плаваю та... А, от що воно відкривається само, я поняв. Я не знаю, на що мені стільки смарагдів, ну це про... п'ятдесят два заліза! Удачно я зайшов, звичайно, так. Ні, я тут... О!
Що? Скільки? тринадцять діамантів. Це капець. Я такого просто не очікував, я ще думав, чи відкривати все, тепер кожну буду відкривати. Оце все залізо, його просто можна викинути порівняно з цими діамантами. А, тут я все перевіряв. О, ти тут! О, ти маленький, а ну йди сюди. З двома мечами? Опа, ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Стоп, стоп, ламаємо. Ой-ой! Уходьте, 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 б'єм! Скільки вас тут? Я це не продумав. Ні, ну це круто просто. Подивись, це таке. Ой-о, ти що? Цікаво, мед дає воду? Давай перевіримо. Да, дає воду, все, мед, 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 давай. П'ємо іще, п'ємо іще. А пляшечки мені... Все, забираємо пляшечки, я перевірю, чи воду я можу пити. О, тепер я можу пити отак от постійно, невже? Все, погнали. Я такий крутий в діамантовому шоломі і в діамантових чобітках. Вилітаю з цього човна. Тепер це все беремо, де тут запальничка наша? Де вона? От є, головне запальничка. Тепер беремо і це все просто підпалюємо. Клас, літак мій зламався, і тепер я не знаю, що робити. Я ж казав, що туди речі не треба, які не потрібні класти. Я тепер не знаю, де він. Він мені випав, але, напевно, без речей, да? Все, погнали, ставимо літак. Речі не збереглись, це дуже погано. Але, звичайно, там їх не було ніяких, просто і ми погнали. В той данж давайте просто подивимось. І, можливо, в наступній частині я на нього якраз відправлюсь. Звичайно, якщо ви поставите дуже багато вподобайденів під цією серією і напишете в коментарях, що ви хочете наступну частину. От йо, от за це я й казав. Втікаємо. В нас в скрині пару смарагдів, ну таке. Хто мене тут з... Ох ти як ти стріляєш! Обов'язково ставте вподобайдени. І, до речі, в описі відео є мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Тому обов'язково долучайтесь туди, посилання буде в описі під цим відео. Де мій літак? Он там, от так, погнали. Будемо як професіонали будуватися отак от, бам-бам-бам-бам-бам. Ой-ой, якби ж я знав, куди мені летіть. О, невже я долетів сюди, скільки років я летів. Треба зараз на посадкову смугу отак от і-і-і-і-і. На тобі, знаєш скільки? десять смарагдів за те, що ти мені дав літак. От просто тримай собі і будь дуже радий. Дякую, що ти мені літак дав. Просто мені просто ті смарагди не треба. Чого це картопля нічого не дає? Давай. За скільки ти мені віддаш той літак смарагдів, а? За десять? Чи дасть він? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, дякую вже, невже ти мені дав цей літак. Все, тепер мені ніхто... Так, тільки як на ньому летіть, зараз я не буду. Чого тут цей сніг? Капець, ладно. Ставимо його тут. Ну, а все, напевно, на цьому моменті ми вже й будемо закінчувати. В цій частині ми побудували, тобто знайшли дуже такий крутий гвинтокрил. Там ще в мене літак, ну, звичайно, я його там залишив, бо як я буду з собою носити цілий літак, я навіть не знаю.
Ми дослідили неймовірно дуже багато данжів. Ну як дуже, ну так нормально. Отам от просто, звідси їх не видно, бо вони дуже далеко, але якщо трохи придивитися, то я думаю, можна побачити. Тому обов'язково ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А, і до речі, в описі відео є мій телеграм-канал. Обов'язково долучайтесь до нього, там дуже багато цікавої та корисної інформації. Всім пока!